Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, любі Божі. Бог любить тебе. Ти Його возлюблений. Алілуя! Ти той, кого Бог так полюбив ще перше за тебе. Бог любить тебе, тому що Він є любов. Перш ніж ти Його полюбив, перш ніж ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа, навіть перш за те, як ти появився на цій землі, народився, да, Бог тебе вже любив. І Він проявив свою любов, віддав свого Сина Ісуса Христа. Біблія каже, і ми пізнає, пізнаємо любов Отця к нам через Ісуса Христа. Прийнявши Ісуса Христа, увіровавши в Ісуса Христа, ми приймаємо Його любов. І далі ми живемо в Його любові. Любов Божу треба приймати, її треба практикувати, в неї треба жити. Бог так полюбив нас, що віддав за нас Сина Свого, щоб ми повірили, що Бог є любов. Ісус Христос був на цій землі для нас. Він це зробив для нас, тому що Батько любить людей. Тому що Батько, наш Бог Отець, Він хоче, щоб ми були по Його образу і подобію. І от про що я трошки сьогодні хочу сказати. По образу і подобію Бога. Алілуя! Біблія каже, що перш ніж Бог створив цю землю, да, в Євангелії Іоанна ми читаємо, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і без нього, без Слова, без Бога нічого не стало бути, що стало бути. Тобто, тобто перш ніж Бог сказав, да буде земля, твердь, світила, про що ми читаємо в Буття, перший розділ, да, перша глава. Тобто то було початком тих дій. Ну, перш за це, Бог уже сказав своїм словом про те, хто Він. Він назвав себе тим, ким Він являється. І далі Біблія каже, що іменно через Слово далі Бог і творив. І Біблія каже, що перш ніж Бог створив цю землю і все, що наповняє її, да, опять-таки, про що ми читаємо Буття, перша глава, Біблія каже, ми вже були в ньому жизнью, ми вже були в ньому світлом. Він вже мав образ нас в собі. Біблія так ще каже, що Бог вірою, мудрістю створив цей світ.
Слово Боже, віра Його. І Ісус нам відкриває, що означає віра в Слово. Він там сказав, майте ж таку ж віру, як у Бога. Тобто вірте в слова, які ви кажете. Тобто, коли Бог казав, Він не казав, а ну, щас скажу, може щось вийде, може щось получиться. Ні. Коли Бог казав, Він не казав, а ну, щас скажу і побачимо, буде так, як я кажу, чи не буде. Ну, я не це хотів, що сказав, ну, пускай буде так, як сказав. Ні. Коли Бог казав, Він казав вірою, Він вірив, що те, що Він скаже, так і буде. В цьому була його мудрість, в цьому було його понімання, в цьому було його бачення. Він казав те, що він хотів побачити. І ми були вже в ньому світлом, ми вже були в ньому життям, ми вже були в ньому його образом. Тобто він бачив нас в собі. Він мав образ нас в собі. І що це був за образ? Праведність, любов, віра, радість в Дусі Святому. Алілуя! Це був образ людини, яка господствує, владичествує, управляє так, як Бог це планував, як Він за... заложив в цьому, як Він це робить, словом, виходящим із Його уст. Алілуя! І так, по образу і подобію Божому. Коли Бог творив, йому ніхто не мішав. Коли Бог творив людину, йому ніхто не помішав. Но коли Бог воскрес... воскрешав Ісуса із мертвих, йому противостоял весь ад. Йому противостояла смерть, прокляття, сатана і всі біси. Но це не змогло зупинити Слово Боже і Духа Святого. Алілуя! І Біблія каже, та же сила, яка воскресила Ісуса Христа із мертвих, вона діє в нас. Наш сьогоднішній образ і подобія – це образ і подобія воскресшого Ісуса Христа. Кожен, хто во Христі, той нове творіння, тобто дух наш народжується від Бога, і він приймає образ і подобія Ісуса Христа, воскресшого Ісуса Христа. І та же сила Воскресіння, яка воскресила Христа із мертвих, вона дана нам, нашому духу. І вона висвобождається словами і Духом Святим.
Тому ми маємо Біблію, ми маємо сьогодні Слово Боже, щоб вірити в Слово. Іменно в Біблії, в Слові Божому, яке нам вже дано сьогодні, ми бачимо свій образ. Ми бачимо, по якому образу ми створені, тобто народжені згори. Ти є дух, ти маєш душу, ти живеш в тілі. Ти не просто тіло або душа. Ти духовна лічність. Тіло без духа мертво. Природа в дусі людини. Не в тілі, не в душі. Душа – це часть духа. Біблія каже, коли дух покидає тіло, то тіло воно само по себе мертво. Дух має вічну природу, дух має природу воскресшого Ісуса Христа. Образ і подобія воскресшого Ісуса Христа. Це є відкуплення. Бути відкупленим, тобто прийняти відкуплення, це значить народитися згори, це значить стати по образу і подобію воскресшого Ісуса Христа. Це значить стати живим духом, говорящим духом. Тобто це означає, що ми можемо казати слова життя, і вони будуть здійснюватися. Ми можемо казати слова зцілення, і вони будуть здійснюватися. Тобто ми можемо брати Слово Боже, вкладувати його в свій дух, вірити в нього, говорити його своїми устами і очікувати, що так воно і буде. І Дух Святий веде нас в цьому. Дух Святий присутній в нас і на нас, щоб підтверджувати Слово Боже, щоб робити його діячим, діємним, дієвим. Алілуя! Алілуя! Благодарення Богу за мову. Алілуя! І так, сьогодні кожен, хто народжений згори, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, Він по образу і подобію воскресшого Ісуса. І щоб нам цьому стверджувати, щоб нам реально так жити, нам треба дивитись Слово Боже, щоб іменно в Слові Божому, в Біблії бачити свій образ, бачити, по якому подобію нам треба ходити. Да? Біблія каже, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус. Кому нам треба сьогодні подражати? Ісусу Христу. І ми це можемо побачити в Біблії. Біблія, вона показує нам славу воскресшого Ісуса Христа. Вона показує нам, яким ми є во Христі. Біблія, Слово Боже, показує нам, по якому подобію нам треба ходити. Як нам проявляти владу, господство, як нам приміняти віру, як нам жити любов'ю. І Дух Святий, Він відкриває нам Біблію, Він показує нам самих себе в Біблії. Він допомагає нам жити по образу і подобію воскресшого Ісуса Христа. Бог Словом воскресив Ісуса Христа із мертвих.
Коли Бог воскрешав Ісуса, і коли йому противостояв ад, сатана, духовна смерть, все прокляття, Бог словом воскресив Ісуса Христа із мертвих. І що це за слова були, ти можеш спитати. В посланні до євреїв написано, Бог сказав: ти син мой, я зараз народив тебе. І знову я буду йому батьком, і він буде мене, мені сином. Написано, коли вводить первородного во вселенную, він каже, да поклоняться йому всі ангели. Це були слова, якими Бог воскресив Ісуса із мертвих. Біблія каже, що Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих силою Слова Свого. Алілуя! Ми по подобію образу воскресшого Ісуса Христа. Ад, дьявол, прокляття, гріх, смерть не могли препятствувати і припинити Воскресіння Ісуса. Вони не могли з цим нічого зробити. Алілуя! Тому Він Господь переможець. І ми по образу і подобію Христа. Нам дано Слово, яке вже перемогло ад, смерть, сатану, гріх, неміч і болезнь. Наш дух, він по образу і подобію воскресшого Христа. І тому ми можемо казати слова життя, слова, які строять, будують, назидають. Тому ми можемо своїми словами керувати, управляти, брати владу над гріхом, над беззаконням, над смертю, війною, но не над людьми. Бог не давав владу людям над іншими людьми. Галілуя! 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 І так, наш дух, він сьогодні народжений від Бога. Він по образу і подобію воскресшого Ісуса Христа. Наш дух має віру від Бога, праведність, любов від Бога, від Духа Святого. Наш дух, він має цю силу Воскресіння, яка висвобождається Словом Божим через наші уста. І Дух Святий, Він підтверджує це. Він присутній, щоб підтверджувати слова, сили, слова Воскресіння, які виходять із нашого Духа через наші уста. По образу і подобію воскресшого Ісуса Христа. Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.